Ввечері дістатися додому маршруткою – зась. Курсування громадського транспорту після двадцятої години досі залишається проблемою для містян і для чиновників. Чернівецький репортер зібрав думки усіх учасників транспортного процесу. Що з цього вийшло, дивіться у сюжеті.
З кінцевої зупинки за умовами договору маршрутки мають виїжджати о двадцятій тридцять. Та все частіше містяни скаржаться, із сутінками користуватися громадським транспортом стає все складніше. Чернівецький репортер поцікавився у водіїв приватних маршрутів, до якої години вони курсують містом.
По графіку.
Вечором зараз ніхто не ходить. А що чоловіків це хто їде? Чоловіків взагалі не возимо, не бачите, у мене в салоні одні почти жінки.
Василь працює за кермом громадського транспорту кілька років. Зазначає, чернівчани не завжди розуміють, що водіям також треба вчасно повернутися з роботи додому. Кермувальники не мають жодних перепусток для комендантської години.
Звідси виїжджаю пів десятої, так? Вот і маєте година на круг, там більше. І поки в гараж, а поки помити, а поки механіка заправити, і вже начало першої. Куди їдеш? В автобусі спиш?
Щоб вчасно повернутися додому, люди активно починають викликати таксі. Таксисти запевняють, найбільше викликів мають з пів на десятої вечора.
Зазвичай причина в тому, що закриваються всі кафешки, ресторанчики і розходиться, роз'їжджається персонал, тобто їм немає чим добратись, крім таксі.
Користуватися послугами таких перевезень, зауважують місцеві, недешево. Дехто змушений діставатися з роботи пішки.
У мене жінка добирається з роботи, вона в десять то. І каже, ну, ну і як, і що? Там колись сусід їздив теж туди, а зараз не їздить. І от вона пішком в десять виходить і без п'ятнадцяти дванадцять на, на Нахімова вдома. Ну це цирк, час сорок п'ять валити від... Щоб вони не давали, допустимо, вечором, от, допустимо, як десять автобусів, а дали два-три, хай ті люди, що не доїхали, щоб не йшли пішки.
Наразі вирішити ситуацію з курсуванням транспорту в вечірній час складно, запевняють у департаменті транспорту. А особливо враховуючи комендантську годину, яку ніхто не відміняв, каже Людмила Свирида. Та якщо ви не можете дочекатися маршрутку навіть о восьмій годині вечора, в департаменті просять писати скарги.
Чим більше ми будемо бачити, які є проблеми мешканців, тим більше ми будемо і швидше реагувати на дані скарги.
Олена Крячко, Максим Берник, Діана Чігак, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.